Sport Unity Ukraine – це унікальна платформа, котра об'єднує різні види спорту. У нас план на цілий рік – це дванадцять заходів. Починаємо з Палацу спорту і закривати свій, свій спортивний, спортивний рік ми будемо теж в Палаці спорту в грудні місяці.
Здоров'я нації, здоровча рухова активність, спорт є невід'ємною компонентою національної безпеки України. Сьогодні ви робите дуже важливий внесок. Реально можливо сьогодні по-новому показувати спорт, залучати молодь, розвивати молоді види спорту. Безумовно, дуже важливо, що ви не обділили увагою наших ветеранів, наших поранених героїв, і адаптивний спорт також буде представлений на цьому заході. Це сьогодні абсолютно наша місія. Дуже важливо забезпечити, кожен наш захід має бути абсолютно інклюзивним і включати в себе залучення наших ветеранів. Я дуже зрадів, коли побачив дану презентацію, анонс даної ініціативи. Коли я поговорив з командою, ну, насправді дуже велике враження на мене справ, справ той підхід, який е, було забезпечено, наявність потужного спонсора теж говорить про те, що сама ідея і сам підхід є достатньо професійним, як мінімум, для того, щоб привабити принаймні інвесторів і позабюджетні кошти. І тому я зі свого боку хочу подякувати вам, Максим, всій вашій команді, Ольга, вам, за те, що насправді ви виходите за межі просто, можливо, роботи в там, своєму клубі, в своїй федерації. Ви починаєте об'єднувати людей, а це сьогодні дуже важливо. Це те, чого нам бракує. Я хочу сподіватися на те, що ваш приклад, він буде запалювати інших.
Наразі ця ініціатива – це перший такий, як кажуть, івент, перший такий фестиваль в нашій країні, там, де беруть участь вісім різних видів спорту, видів фізичної культури, єдиноборства. Так само ще туди долучили і танцювальні види, щоб молоді люди, юнаки змогли себе показати. І такий момент, щоб виступити навіть, показати себе в палаці спорту, в найпотужнішому місці нашої, нашого спортивного життя, це, це насправді дуже класно. Хочу подякувати вам, Максим Константинович, за вашу ініціативу, Матвію Вікторовичу так само за підтримку, і пані Ольга за те, що ви одразу підтримали цю ініціативу щодо розвитку нашої молоді.
На цьому нашому заході буде встановлено всеукраїнський рекорд, як рекорд України проведення змагань декількох видів спорту одночасно на одній арені в один день.
Нас надихнуло саме рекорд України, на якому буде залучена саме величезна кількість спортсменів, юн, молодих людей і Як сказав Євген, вони підуть з вулиць, перестануть сидіти в своїх гаджетах, а будуть, по-перше, вже декілька місяців готуються до своїх перемог.
Хотів би висловити слова подяки всім тим, хто долучився до організації цього заходу та підтримав його. Перш за все, це Міністерство молоді та спорту та сам пан міністр Матвій Бідний, пан генерал Євгеній Жуков за те, що підтримав максимально на початку формування цієї ідеї і долучає свою команду з джиу-джитсу до участі у нашому заході. Також хотів би висловити слова вдячності нашому партнеру компанії Orthomol Life, котра долучилася до організації.
Я дуже радію і обрадувався, коли ви мені сказали, що у вас буде цей івент, бо в нашій країні треба популяризувати спорт. І як сказав Євгеній Маршал, що нашій країні треба більше спорту. І дякую вам за це, що ви робите такі івенти в нашій країні.